Я, Скидан Андрій, здобувач освіти другого курсу Миколаївського професійно-промислового ліцею, навчаюся за професією кухар-бармен. Друзі, сьогодні я хочу розповісти вам про себе, про свій колектив і про те, якими якостями повинен володіти кожен лідер.
По-перше, це відповідальність, адже без неї у нашій справі ніяк не можна. По-друге, ми повинні бути справжнім взірцем для свого оточення. Третє — ініціативність та винахідливість. У голові лідера повинно бути безліч цікавих думок та ідей. До цього треба додати рішучості та впевненості у собі, щоб увесь свій потенціал та ідеї можна було втілити у життя.
Я вважаю, що справжній лідер учнівського самоврядування має бути обізнаний зі станом усієї справи, вміти володіти, вміти допомагати, бути завжди готовим, підтримати свій колектив та сприяти гармонії і дружбі між учасниками, а ще піклуватися про позитивний імідж нашого ліцею. Прес-центр збирає і надає інформацію про всі події, що відбуваються у ліцеї, у соцмережі, учнівські групи. Очолює Босак Регіна, група КК-11.
Центр дисципліни, порядку та правої культури відповідає за облік відвідування занять у групах, контролює чергування здобувачів освіти у навчальних кабінетах, стежить за дисципліною на перервах, виховних заходах тощо. Працює під керівництвом Таран Єва, КК-32.
Центр зі спорту та здорового способу життя організовує проведення різних спортивних змагань, флешмобів тощо. Очолює цю роботу Самуль Артур, група КК-12.
Центр дозвілля і культури допомагає у проведенні культурно-масових заходів, виступає ініціаторами втілення цікавих позакласних заходів, а очолює його Лончаков Єгор, КБ-11. Також учнівське самоврядування здійснює свою діяльність у співпраці з адміністрацією та колективом вчителів та батьками. Метою учнівського самоврядування є
виховати в учні найкращі якості громадянина України,
згуртувати учнівську молодь на добрі справи,
формувати лідерські якості,
зробити життя учнів насиченим та цікавим,
формувати вміння мислити, узагальнювати,
виховати повагу до колективу, почуття відповідальності. Волонтерство. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну ми, звичайно ж, не могли бути осторонь. Перше, чим почав займатися наш заклад, це активна волонтерська діяльність. Ми є організаторами і учасниками різних благодійних акцій на допомогу нашим бійцям.
Це стало своєрідним нагадуванням кожному, що в країні війна, і мирне небо над нами завдяки тисячам солдатів, патріотам, які захищають усіх нас. Звісно, що роботу лідерів учнівського самоврядування з початком війни неможливо було впроваджувати наповну, оскільки спочатку ми навчалися онлайн. Зараз освітній процес у нас відбувається у змішаному режимі. Це дає нам можливість влаштовувати різні благодійні акції на допомогу нашим бійцям. Центр волонтерів щороку активно долучається до волонтерських ініціатив та акцій задля підтримки наших воїнів. У минулому році було організовано благодійні акції з виготовлення оберегів для бійців ЗСУ, збір подарункових коробок до Дня захисників і захисниць України, до Різдва, до Великодня, до Дня Збройних сил України. Чимало смаколиків і консервів, кави і чаю, продуктів швидкого приготування, засобів гігієни і медикаментів, теплих шкарпеток і рукавичок склали у пакунки юнаки і дівчата для українських захисників. А ще майстри виробничого навчання разом зі здобувачами освіти неодноразово випікали смачне печиво, пасочки, медові пряники. Щоб привітати наших бійців і нагадати, що їх з нетерпінням чекають вдома, урочисті заходи з нагоди випуску здобувачів освіти. Їх протягом року організовує Центр дозвілля і культури під керівництвом Єгора Лончакова. Юнаки і дівчата є активними помічниками Анастасії Смалько, керівника фольклорного гуртка. Вони роблять все, щоб такі заходи стали хвилюючими для випускників закладу. Адже у них переплітаються світлі надії і біль розлуки, радість зустрічі з майбутнім та сум прощання. Вручення документів про здобуття освіти доповнюється піснями, жартами, вікторинами, хвилюючими відеоспогадами. Щороку у жовтні організовуємо для першокурсників урочисті заходи вшанування мужності та героїзму захисників і захисниць України. Саме ці слова стали лейтмотивом заходів. Козацький марш, пісні про батьківщину, про славних захисників і захисниць України лунали у залі. Учасники заходу разом з керівником гуртка Анастасією Смалько читали хвилюючі вірші, розповідали про мужність та бойові подвиги випускників ліцею, які стали захисниками України, про незламних українців, що повернулись з полону, про жінок, які взяли зброю до рук. Під гучні оплески глядачів юнаки і дівчата виконали хореографічні композиції «Я Україна, ми з України».
Різдвяно-новорічні свята – це магічний час для кожного з нас, <clears throat> адже зимові свята люблять і діти, і дорослі. Тож Центр дозвілля і культури, як і завжди, Створювали веселий настрій напередодні канікул. Чарівне дійство завітало до здобувачів освіти першого курсу. Організатори свята влаштували яскраву казку з цікавою розповіддю про цикл зимових свят народного календаря з колядками і щедрівками, чарівними передбаченнями і гостюванням всіх гостей. І, звичайно, з привітаннями від Святого Миколая. Кожен художній номер був неперевершеним. Виступ кози і дует Василя і Миланки викликали особливу симпатію глядачів. Веселощі та сміх супроводжували всіх присутніх протягом всього свята. Учасники заходу побажали, щоб новий рік приніс мир, спокій, справедливість та здоров'я, радість, впевненість у завтрашньому дні і довгоочікувану перемогу.
Цікаво та весело 6 грудня пройшло свято Миколая в ліцеї, який вже за традицією протягом кількох років організують для здобувачів освіти пільгових категорій. Керівник гуртка Анастасія Смалько разом з помічниками янголятами, здобувачами освіти першого курсу, підготували чудове свято народознавства «По Україні з краю в край ходить Святий Миколай». Актори ознайомили присутніх з історією свята, розповіли про благодійня Миколая Чудотворця, читали вірші, співали пісні. Всі гості з рук Святого Миколая і його помічників янголів отримали солодкі подарунки – миколайчики, яких напередодні свята виготовили і оздобили майстри виробничого навчання і здобувачі освіти. У листопаді 2024 року відбулася зустріч здобувачів освіти першого курсу з представниками 3-ї штурмової бригади. Під час зустрічі юнаки і дівчата отримали унікальну можливість дізнатися про важливі аспекти національної безпеки, методи протидії ворожій пропаганді, про підготовку до військової служби у сучасних умовах. Військові емоційно розповіли про історичні та ідеологічні основи українського патріотизму, його роль у формуванні української державності та актуальність цих ідей в умовах повномасштабної агресії проти України, протидії страшній інформаційній війні. На завершення здобувачка освіти Анастасія Скорук прочитала патріотичний вірш, який був написаний її одногрупником Стасом Очеретяним. А першокурсники висловили слова подяки і передали воїнам обереги. Цікава і інформативна зустріч учнівської молоді з бійцями ЗСУ пройшла на високому емоційному рівні. Низький уклін і шана вам, наші захисники!
Одна з активних учасників Центру знання Богдана Бондар представила наш заклад у Миколаївському обласному інституті післядипломної педагогічної освіти на зустрічі презентації освітян, учнівської та студентської молоді Степового Побужжя Шевченкове надвечір'я, приурочений ювілейному року Кобзаря. Богдана презентувала науково-дослідницький проєкт «Ім'я Тараса Шевченка на карті Миколаєва». Вона розповіла про етапи роботи над проєктом, пошук і опрацювання джерел, мету роботи, звернула увагу на цікаві і рідкісні світлини, а також познайомила присутніх зі змістом дослідження, прокоментувала презентацію, розповіла про історію вулиці Шевченка і пам'ятники Кобзарю, які були споруджені у Миколаєві.
У вересні відбувся музейний урок «Історія міста Миколаєва», який провели працівники краєзнавчого музею до Дня міста. Цікаву розповідь супроводжувалася демонстрацією слайдів, що ілюструють важливі історичні події становлення і розвитку міста. Зустріч завершилася емоційним діалогом, під час якого першокурсники ставили запитання, обговорювали події історичного минулого і останні новини з життя Миколаєва в умовах воєнного стану.
Голоси маленьких янголів. Щороку за рішенням Генеральної асамблеї ООН 4 червня є Міжнародним днем безвинних дітей, жертв агресії.
На вшанування пам'яті кожної безневинної дитини, жертви рашистської агресії, здобувачі освіти ліцею долучилися до меморіальної акції «Голоси дітей», присвяченої пам'яті маленьких українців, чиє життя забрала війна. Протягом тижня юнаки і дівчата всіх учнівських груп виготовляли з тканини та інших матеріалів маленьких янголів з дзвіночками. А вранці на деревах у дворі ліцею юнаки і дівчата повісили янголят з дзвіночками, що символізують голоси дітей, які загинули внаслідок воєнних дій Росії проти України. Легкий вітерець заколихав гілочки дерев, і дзвіночки заграли, ніби пролунали голоси маленьких янголів.